Усім привіт! Це Андрій, це Sense Bank. Правда ж, ловити сенс-хвилю завжди краще в компанії людей, об'єднаних спільною метою. Сьогодні поговоримо про функцію цифрового банку, яка саме на це й спрямована – єднати в досягненні цілі. Це наша оновлена скарбничка під назвою «Збірка». Поїхали. Збірка чимось нагадує депозит з вільним поповненням. Проте її завдання не принести дохід, а одразу двома способами за рахунок особистих коштів та спільних зусиль допомогти накопичити гроші на дещо потрібне чи бажане. Хоча, хто сказав, що при цьому не можна трішки підзаробити? Про це я ще розповім. Щоб відкрити збірку, достатньо зазирнути в продукти. Це, нагадаю, друга ліворуч кнопка нижнього меню Sense Super App. Там є відповідний пункт. Вводиш сенс, на який хочеш збирати, тиць, і починається магія. Усе раптом стає саме таким, яким ти хочеш. От би так у реальному житті. Я маю на увазі, що абсолютно всі параметри збірки налаштовуються на твій смак, починаючи з назви і кінцевої суми накопичення. А далі хочеш, постав регулярне поповнення, і цифровий банк самостійно перекидатиме обрану тобою суму в обрані тобою ж проміжки часу. Раз на день чи раз на місяць. А хочеш, зроби так, щоб вибір кидати чи не кидати гроші в збірку залишався лише на тобі, жодних регулярних платежів. А якщо не влаштовує ні те, ні інше, є ще й третій варіант – округлення операцій. Купуєш, до прикладу, каву, заплатив 60 гривень, з них 55 пішли продавцеві, а 5 опинилися у твоїй збірці. Не обов'язково округлювати саме до десятків, можна й до одиниць або сотень. Бонус – на рахунку завжди красива кругла сума, без хвостів з копійок. 74 копійки – це ж так багато, мені ж так треба їх постійно бачити на своєму екрані. Усе, що я перелічив, можна змінювати будь-якої миті. Просто заходь у збірку і обирай нові налаштування. Наприклад, можеш зробити її відкритою. Це головна новація порівняно зі старою скарбничкою, тому про неї детально. Я ж недаремно розповідав про єднання заради мети. Натиснувши «Поповнити» і обравши «Поділитись реквізитами збору», можна долучити до накопичення коштів будь-кого, навіть не обов'язково клієнта Sense Bank. Комісії за переказ коштів з нашого боку не буде, а от з боку іншого банку вона можлива, будь уважним. Тільки ти вирішуєш, чи треба вказати у посиланні назву та прогрес до мети, а сам лінк летить в обраний месенджер чи інший канал зв'язку. Зрозуміло, що зараз такі відкриті збірки – ідеальний спосіб допомагати нашим захисникам, спільно роблячи донати на життєво необхідне спорядження. Наостанок про обіцяну маленьку дохідну фішку. Сенс долучається до будь-якої збірки, якою б вона не була, відкритою чи лише твоєю. Наприкінці місяця до накопиченої суми додається відсоток, бо є сенс збирати на важливе. Швидких зборів та нехай усі цілі будуть досяжними. Слава Україні!